Зупинюсь на першому питанні, це саме порядок виплати призначення субсидій. Урядом прийнято відповідне рішення, і на сьогоднішній день починається поетапна передача функцій виплати призначення субсидій до органів пенсійного фонду. На сьогоднішній день порядок звернення за призначенням субсидій до 1 грудня не змінюється. Громадяни звертаються до органів соціального захисту населення, і тільки від 1 грудня уже призначення і прийом документів це буде компетенція органів пенсійного фонду і саме за принципом екстериторіальності. Що стосується виплати субсидій, то починаючи з жовтня місяця виплату субсидій і пільг буде проводити пенсійний фонд. Тому на сьогоднішній день вже підготовлені відповідні відомості на виплату цих субсидій і пільг. І хочу запевнити всіх, що в жовтні місяці також все своєчасно буде проведено, і ті отримувачі і пільг, і субсидій, які отримували і до цього, також своєчасно їх отримають. Що стосується підвищень пенсій з 1 жовтня, відбулося декілька таких перерахунків відповідним категоріям пенсіонерів. Перша категорія – це непрацюючі пенсіонери, які досягли 65-річного віку і мають відповідний стаж роботи. Чоловіки не менше 35 років, жінки не менше 30 років, і у яких мінімальний розмір пенсії залежить від розміру мінімальної заробітної плати. До 1 жовтня мінімальна заробітна плата складала 6500, з 1 жовтня 6700. Тому в зв'язку з цим і відбувся перерахунок пенсії цій категорії. <clears throat> Друга категорія – це особи, які старші 70 років, і у віці від 70 до 75 такій категорії встановлюється відповідна виплата, це 300 гривень. В 2020 році підвищення в розмірі 500 гривень отримали особи старше 80 років. В минулому році 400 гривень – це ті, які досягли 75 років, і в цьому році категорія від 70 до 75 років. І також змінився мінімальний розмір пенсії у пенсіонерів у віці від 70 років і старші, і які мають необхідний страховий стаж, знову ж таки, чоловіки не менше 35, жінки не менше 30 років. Тому цій категорії також встановлена мінімальна пенсія у 3000 гривень. І збільшилися мінімальні розміри пенсій військовослужбовцям, які отримують пенсію по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби і деяких інших осіб. Такі мінімальні пенсії встановлюються в залежності від групи інвалідності і військового звання. Тобто, якщо це особи Які мають інвалідність, причину інвалідності внаслідок війни, у них розмір пенсії, мінімальний розмір пенсії буде залежати від групи інвалідності, як вже я говорила, і військового звання. Це у діапазоні від 4396 гривень до 6532. І для інших інвалідів, в залежності також від групи інвалідності і звання, це від 4186 гривень і до 5986 гривень. Ці перерахунки вже проведено органами пенсійного фонду в автоматичному режимі. Необхідності звертатись до пенсійного фонду з приводу саме таких перерахунків немає. І ті пенсіонери, які мають право на підвищення пенсійних виплат, в жовтні місяці вже отримують підвищені виплати. У свою дату виплати, виплатний період у нас з 4 до 25 числа. Виплати фінансуються своєчасно, тому всі підвищені перераховані розміри пенсії будуть виплачені вже в жовтні.